Вітаю! У цьому випуску літературних пелюсток ми будемо говорити про роман Єви Лотоцької «Жінка роду мого». Спочатку познайомлю вас із авторкою. Єва Лотоцька – це псевдонім, під яким друкується львів'янка Оксана Мазур, талановита художниця, дизайнерка, художня редакторка у видавництвах, викладачка мистецьких дисциплін, улюблена письменниця для багатьох читачів. В її творчому доробку дві поетичні збірки, участь у літературних збірниках, альманахах і кілька романів. Найяскравіший з них «Жінка роду мого». Він був підписаний до друку у липні 2024 року і у видавництві «Дискурсус». Видано книгу за сприяння державної установи Український інститут книги за кошти Держбюджету України. Наклад призначено для поповнення фондів бібліотек. І це дуже добре, коли користувачам бібліотек надається можливість читати такі високохудожні тексти. Написаний легким пером талановитої майстрині, роман відповідає деяким канонам так званої масової літератури. Це цікавий життєпис кількох поколінь роду, це історії кохання, це подорожі. Але водночас це епохальний твір, набагато складніший, ніж розважальна література. Він присвячений усім, хто боровся і бореться за свободу України. Дія роману розгортається на тлі історичних подій, що буревієм котилися по українських землях та змінювали життя людей. З перших сторінок книги ми знайомимося з нашою сучасницею, студенткою Дариною Гаєвською, яка вивчає прикладну лінгвістику і отримує завдання дослідити власний родовід. У цьому їй допомагають мама і бабуся. Дарина читає старі папери, розглядає світлини і документи, слухає історії про свою прабабцю Ганну. Було так незвично торкати ці листи, тримати у своїх руках мозаїку чужих життів, що вже давно відійшли за тонку грань буття. Я дивилася на фото чорноокої дівчини з грубою тугою косою, з рясним намистом до середини грудей, такої зосередженої та серйозної. Їй тут стільки ж, скільки мені зараз. І де ж би вірилося, що стане прабабусею. У якийсь момент мені аж мороз поза шкірою пішов від усвідомлення минущості всього, бо ж направду ми лишень метелики-одноденки у безмірі Всесвіту. Дарина намагається зрозуміти, як їм жилось, що відчували жінки її роду. Навіть відносно спокійного життя бабусі Марії та мами Софії пізнього періоду СРСР не назвеш благодатним, бо бути українцем під совєтською окупацією непросто, а часом і небезпечно. Марія кусала губи, мовчала, бо розуміла наслідки.
Мовчала, відсіювала пропаганду, а конспект автоматично перекладала на рідну мову. А вже її донька, маленька Софійка, хоч і не можна чужим людям оповідати почуте вдома, не змовчала на запитання тьоті: «Ты тоже будешь шить платье, когда вырастешь?» Коли я та інші маленькі українці виростуть, то ми виженемо москалів з України. Дарина щодня згадує жінок свого роду. Коли, пройшовши довгий вибір, потрапляє на навчання до мовної школи в Японії, де українських студенток постійно турбували журналісти, фотографували, просили посміхатися. Ми посміхалися, попри розгубленість. І з часом під статтями про нас в інтернеті почали з'являтися коментарі на кшталт: «Чого вони такі радісні, у них же війна». Тоді ми ридали у своєму гуртожитку, почуваючись винними. За кілька посмішок, які через Росію стали недоречними. Українці тепер мають право лише на розпач, сльози, страждання. Але чи не стане біль трохи згодом також недоречним? Українці тепер мають право лише на розпач, сльози і страждання. Росія на нас напала без причини, і нападають вони на нас вже протягом кількох століть. Вони кидають сотні людських тіл у братські могили, запускають ракети в житлові будинки, у лікарні, вішають, розстрілюють цивільних. За що? За те, що вони любили Україну. 21 століття, світ сповідує гуманізм. Паралельно українців нищать як націю. Для вас це фільм жахів, у реальність якого ви просто не можете повірити. А ми живемо в цьому фільмі, думає Дарина. Від'їжджаючи з України, вона взяла з собою як оберіг вишивану сорочку прабабці Ганни, яку та гаптувала для роботи на лісоповалі. У таборовому бараку, вивезена на чужину з тавром «Ворог народу». Дрібнесенькими стібками підрубує Гандзя поділ, широкі манжети і горловину. Так тонко й акуратно, що виворіт не гірший за лице. Хоч на два боки носи, от лишень нема куди одягти. І загадала собі дівчина, як змережу сорочку від низу до гори, пишно-пишно квітками, що дома садили, то визволюся. Прабабусина вишита сорочка для Дарини – це сімейна реліквія і оберіг, щось сокровенне, коштовне і символічне, неперервний зв'язок роду, вічна невидима нитка єднання. Я завжди неймовірно хвилююся, коли торкаюся тонкого льняного полотна, що пережило стільки десятиліть. Одяг з історією, драмою, жива сімейна реліквія, мій спадок, який передам своїй доньці. Вишиванка, створена в тюремному бараку в Архангельську, ношена вулицями Львова, тепер розцвітає кольоровими братками в Маєбаші.
Я стояла перед великим на всю стіну дзеркалом, розправляючи легку пом'ятість тканини на стегнах. То не був просто одяг. Сорочка зросталася зі мною щосекундно, стаючи другою шкірою. Вишиванка – це ідентифікація, це чинний знак належності, каста. Тому вона є такою важливою для всіх жінок роду, нашого роду, української нації. Читайте книгу і до нових зустрічей у літературних пелюстках.